Бажаю здоров'я, Шанов... здоров шановні присутні, шановні панове офіцери, військові, наших героїв. Маю честь бути сьогодні тут. А хочу привітати вас, подякувати, кращих нагородити і дещо попросити. А перш за все хочу вас привітати, особливо тих, у кого є дідочки. вчора був День Святого Миколая. Бажаю, щоб ваше сонце це наші діти, сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей. По-друге, з наступаючими прийдешніми світами, з Різдвом, з Новим Роком. Тільки одного бажаю перемогти. Перш за все, хотів би, щоб ми зараз Подякували тим, кого з нами нема. І, якщо можна хвилиною мовчання, шануємо пам'ять всіх загиблих героїв. Прошу. Я хочу вам подякувати, велика вам вдячність за вашу міцність, За мотивованість. За те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті, але саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди, і хочу вас дещо попросити і ваших побратимів. Знаєте, ви знаєте, ми сюди їхали. Славянський Краматор, Краматорськ, Дружківка, Бахмут, ще якісь були невеличкі містечка. І на цьому шляху все однаково. Однаково українські люди, однаково, що там руський мір не розповідав, однакові хатинки і однакове горе, яке принесла ця держава, навіть держави, ну, ненажерливе таке сусідство. І я хочу сказати, що ми з вами бачимо, що залишається по тому, де вони проходять. Нічого живого. Питання не в Донбасі. Тому я хочу вам сказати, тут на Донбасі ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах. Захист не Донбасу, а захист всієї України. Я вам вважаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, і стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців і тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито від серця, від душі вважаю. Мотивуйте хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані, молоді люди, зрозуміло, це важко, але бережіть бержить свою міцність. Дякую вам за службу. Дякую за Дуже народу. Дуже дякую. дякую. Прибув. Вітаю. Служу українському народу. дякую. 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 Служу народу України! Сухай зворови. Для мене це честь, а хочеться вас підтримати максимально, як тільки можна. Знаєте, що ви надихаєте все наше суспільство. Знаєте, що це не просто Бахмут, символ, це Бахмутська фортеця. Не хочеться, щоб всі фортеці залишились російські прапори на їх руїнах. Тож дякую вам. Будьте міцними, бережіть цю фортецю на все добре. Так увага! Ще раз Я це передам. Але купимо вам передомамо, бо це все заслужили. А тут діти, які почули, купили призвели. Ні, за зброю. За зброю. За зброю, так. Вони не захищають наше життя, значить, віддають своє. Ми хоча б іноді повинні ризикувати своїм, щоб підтримати наших хлопців. Мені здається, що це чесно. Але ви ж також що вижу, навіть ви також. Що хлопці передали, розказі хлопці передали прапор наш прекрасний український з підписами своїми, щоб ми передали. У нас непроста ситуація, ворог збільшує свою чисельність, наші хлопці більш сміливі і треба посилена зброя. Ми передамо конгресу, передамо президенту Сполучених Штатів від хлопців. Вдячність за їх підтримку, але цього замало. Такий натяк цього замовлення. Дякую. Це від президент. душі, я думаю. А що я? напередодні свят все ж таки бахмутським героям побажаєте? Ну, мені здається, що бахмутські герої повинні отримати те саме, що, що отримує кожна людина. Я бажаю, щоб їх, їх діти, сім'ї, щоб вони було все нормально, було тепло, щоб було здоров'я. Хочеться побажати, щоб було світло, але така складна ситуація, що світло то є, то нема. Головне, щоб світло було всередині.